Лот взуття UGG, це лот номер 403, доступен до замовлення. В лоті чоловічі та жіночі модельки. Вартість буде прописана під цим відео. Показую вам детально асортимент наповнення цього лоту. Різні розміри, класні моделі. Продаж тільки оптом, мінімальне замовлення один лот. В наявності є декілька різних лотів. Ви можете обрати будь-який лот або декілька по відео та написати номер лота, який хочете придбати. Ось такі в'язані високі. Це лот номер 403. Вже чекає на свого покупця. Ваш Луч.